А зараз все дуже добре. Така класна погода у нас. У нас алея героїв буде. А борці стоять. Вон вже петунії посадили. Кожного року в такі от штучки от посадили петунії. І там буде як водоспад. От. З петунії. Ці такі білі кущики не розпустилися ще. Гарні. Так, трошки асфальтика, да, ми познімаємо. Не хочу тут дуже показувати, але зараз там ми підемо в парк, там я вам покажу дерева, гарні квіти. Там Жовтень, кінотеатр. І там гарний парк. Підемо зараз в парк. Я його називаю парком Рудя. Тут пам'ятник Рудю, Морозову. Смачному. Хто знає, що в Житомирі завод Рудь. От тут і пам'ятник Рудю. Вже взагалі всі пороздягалися. Ходять у різних. Yes, nice, nice place. What is the weather in your country, Tati? Where are you from? Ось така класна сьогодні погода, 25 градусів. Травичка зелена. Класно.
Ой, вообще погода класна. Аж не хочеться, треба посидіти. Ой, там такі класні іріси, ребятишки. Подивимось. Зараз підемо прогуляємося, туди подивимося. Якісь вони різнокольорові такі. О, там от. О, привіт. Ти що, свій стрім закінчив вже? Неузгоджений зі мною. Що тут взяв, включився, не узгоджував зі мною вообще. Я думала, быстренько, поки ти не побачиш, проведу свій стрімчик тут. Вон які іріси, дивіться, класно. Жовто-блакитні. Чи там третій сорт. І вони не буває, що перезапилюються. А ці не перезапилились. Дивіться, які класні. І ось що тут рожеві. Тут рожеві, які класні. Тут от такі фіолетові і жовті. Вообще красота. Так що у тебе йде ще стрім чи ні? Там на Бобі. Вон які класні. Квіти. Ще вже скільки там їм трошки залишилося, може тиждень, а може і пару днів. І вже цієї краси не буде. Такі класні квіточки, дивіться, які. Чудові. Тут.